Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо ситуацію, коли нам терміново потрібно відредагувати файл, обробити фото, а Photoshop наш не запускається, або, можливо, склалась така ситуація, що ми знаходимося за пристроєм, де Photoshop не встановлений, або, можливо, там не тягне, так, достатньо слабка апаратура, давня, скажімо так. Ось тому ми можемо використовувати ті можливості, які зараз є в інтернеті. Досить хороший сервіс розробив українець Іван Куцкір, і давайте зараз з ним познайомимося, він вирішить досить багато ваших питань. Отже, в пошуковому рядочку ми пишемо Photopea, так? І заходимо на цей онлайн-ресурс, ви будете приємно здивовані. Для початку, коли ми знаходимося на ось цій сторіночці, зверху у нас може з'явитися якесь вікно з попередженням про рекламу, і справа у нас є окрема панель, де буде відображатися ця реклама. Будь ласка, не закривайте, тому що для розробника це єдина можливість отримувати дохід з цього ресурсу, оскільки весь функціонал повністю безкоштовний. Що хочеться відмітити? На старті роботи ми можемо відразу собі обрати мову. Тобто ось тут в розділі «Мо», якщо у вас відкрилося англійською, або «Більше», якщо російською, ми можемо перейти відразу, вибираючи ту мову, яка вам комфортна для роботи. Мені, наприклад, українська. Програма автоматично переналаштується, нічого не потрібно закривати. Крім того, Photopea ми можемо використовувати не лише як редактор для фото. Ми можемо створювати тут дизайни, ми можемо конвертувати файли, що дуже важливо, тому що є частину форматів, які не відкриває Photoshop, а Photopea відкриває їх легко. Отже, що ми можемо зробити? Ми можемо створити новий проект, ми можемо відкрити з комп'ютера або скористатися шаблонами. Крім, окрім того, ми можемо підтягнути відразу, наприклад, щось з Google диску, з Dropbox. Тобто це вже залежить від того, який, де, де зображення, так, або де знаходиться той файл, який вам потрібно обробити. Давайте почнемо з нового проекту. Отже, коли ми з вами створюємо новий проект, у нас відразу підтягуються спочатку якісь шаблончики, причому вони усі адаптивні, тобто як тільки ми оберемо якийсь інший формат від того, що заданий на старті, вони в нас адаптуються, наприклад, ну давайте ось так, ось таким чином. Так? Ось, що комфортного? Те, що ну, шаблони, вони такі досить специфічні, їх тут можна розглянути, звичайно, можна на щось опиратися, але тим не менше. На старті ми відразу можемо задати правильні параметри, не шукаючи додаткової інформації. Тобто, наприклад, якщо мені потрібно обкладинку для YouTube, я без проблем вибираю собі ось цей формат, і при створенні файлу він буде відразу в правильних пропорціях з правильними параметрами. Так? Інстаграм, відповідно, Інстасторі. Тобто тут ми не маємо шансів помилитися, скажімо так. Якщо ми переключаємося на друк, у нас відразу підтягуються стандартні формати для друку і, головне, змінюється якість, тобто D P I – це кількість пікселів на дюйм, якраз ось така, яка потрібна для того, щоб зображення, яке ви створите, дійсно було якісним. Формати стандартні, скажімо так, для нашого регіону. Ось. І є ще один маленький нюанс, який я помітила в процесі роботи з цим сервісом, це те, що якщо наші розміри відмінні, так, від якихось стандартних, то тоді, коли ми задаємо, нам потрібно починати з якості. Наприклад, у нас ось тут стоїть зараз сімдесят два D P I. Це значить, що в нас сімдесят два пікселі на дюйм. Цього, цих параметрів достатньо лише для того, якщо ми робимо якийсь макет, який буде розміщуватися в інтернеті. Так? Тобто ось ці пікселі, вони достатні для того, щоб зображення виглядало якісно. Якщо ж ми хочемо щось задати для друку, то нам спочатку потрібно поставити якість, так, наприклад, триста, ось, і лише потім задавати правильні параметри, наприклад, сто на сто міліметрів. Тобто це не стандартний розмір, або дев'яносто на п'ятдесят, наприклад, нам потрібно зробити візитку, так, ширина дев'яносто, висота п'ятдесят. Якщо ж я буду починати з розмірів, а потім буду змінювати якісь, ем, скажімо так, одиниці, які пов'язані з якістю, то при вступ-, при підтвердженні цієї якості, ну, на жаль, розміри наші теж будуть змінюватися. Тому обов'язково за цим слідкуйте. Це важливо, тому що в фотошопі можна змінити якість тільки на етапі створення нашого документу. Так? Натискаємо «Створити» і відразу глянемо, як виглядає наш сервіс. В цілому це аналог фотошопу. Тобто практично присутні всі інструменти. Будь ласка, ви можете продивитися, і вам здасться, що ви знаходитеся дійсно у робочому вікні фотошопу. Самі шари ідентичні повністю, усі панелі, історія, панель опцій. Що може відрізнятися? Є не усі фільтри, такі, як є, хоча основні, наприклад, камера RAW, там пластика, які ми використовуємо досить часто, галерея фільтрів, вони аналогічні, як є в фотошопі. Чого немає, це анімації, досить добре зробленої, так, тому що інколи нам треба заанімувати ролик, зараз це в тренді, ось, але тут ми, на жаль, робити не можемо її вдало. І трошки відрізняється режим трансформації. Так? Тобто от ми звикли до гарячих клавіш в фотошопі, вони всі ідентичні, крім трансформації. Тобто, якщо нам потрібно, наприклад, зараз зменшити це полотно. Так, я зняла замочок, і тут, увага, тут не змінюється назва шару background. Ось. Тобто я знімаю замочок, і трансформація мені стає доступна, і ми вибираємо або через керування трансформацією, так, і ми тоді зменшуємо, збільшуємо, там, експериментуємо з форматами. Або якщо гарячу клавішу, то тоді контрол-альт-Т. Так, тоді ми можемо от відкрити знову трансформацію і зробити ті зміни, які нам потрібні. Тому що якщо ми натиснемо просто контрол-Т, так, то, на жаль, відкриється нова вкладочка, і ми змушені будемо знову повертатися. А, тепер про те, якщо ми дизайн зробили, як правильно його зберегти. Отже, натискаємо файл, і у нас тут трошки інший функціонал. Зберегти як пі ес ді, так? Тобто це дозволяє нам зберегти в робочому файлі Photoshop. Зберегти, і у папку завантаження до нас зберігається новий проект, так, який має формат пі ес ді з усіма шарами, налаштуваннями, і потім в разі потреби ми можемо відкрити його в Photoshop дуже коректно. Так. Якщо ж нам потрібно інший формат, тоді ми повинні вибирати експортувати як. І тут у нас пі ен джі, так, чи пі ен джі, JPEG і усе, що є доступне, ми можемо вибирати. Окрім того, тут є досить специфічний формат WebP, так, з яким не працює Photoshop, а зустрічається він в інтернеті досить часто, і а, інколи ми скачуємо картинки в такому форматі, а інколи і нам потрібно зробити такий собі міні-захист від порушення авторських прав, від обробки, так, наших зображень. Тому ми вибираємо той формат, який нам подобається, який нам потрібно. Звіряємо, чи у нас все правильно з шириною, висотою. Ми можемо в процесі відразу змінювати параметри, так, і натискаємо «Зберегти». Наш файлик теж закачується відразу у папочку завантаження. Якщо ви хочете, щоб він зберігся з іншою назвою, ви повинні відразу в самому фотошопі змінити цю назву, натиснувши на назву вікна з проектом. Так? І тут, наприклад, урок один. Угу. Окей. Тоді буде зберігатися з цією назвою. Зберегти. Ось, будь ласка, урок один. Бажаю вам натхнення, дуже зручна програма. Єдиний момент – не закрити її в процесі роботи. І велике прохання: під час роботи не закривайте праву панельку з рекламою, тому що це єдине джерело для автора, яке приносить дохід, адже весь функціонал для нас з вами є безкоштовний. Тому натхнення вам, успіхів, вірю, що у вас все вийде.